Добрий день всім. Усі. У м'яті он лежать, дивіться, там м'ята. М'яту ніхто не їсть. <laughs> Вже купаються он в балії. Курка, як завжди, тут ходить, напевно, вже, може, і знеслася вона тут. А, да, є воно яйце, дивіться. Боже, яка вредна курка воно. Воно, дивіться, яке гарне яйце несе крупне. Курка ця. Але ж характер. Так. Ого, вже трохи нанесли. Треба рекламу робити. Індики, бентамки, це треба відправочку зробити, кохінхіни, австралорпи вже он до скільки нанесли. Треба вже робити рекламу на яйця. Хочу глянути, як там, чи не вилупились каченята. Дивіться, вчора тут затягнула сіткою. Ось, щоб гусенята туди не йшли, бо вони там уже мамину траву виїдають декоративно. Хай вже воно там буде закрито. Що, тютя, йдеш? Ходи. Давай, йди. Йдеш, ні? Дурбецела. Свинота. Кабаноси? Кабаноси. Що ви там? Лежать. Там вже накапарили. Каченятка вон. А що таке? Нема що їсти? Вчора в них поприбирала. Що? Нема чого їсти? Нема. Ну, нема, зараз принесу вам. Все, кормушка пуста, бачите? Ой-ой-ой, хто це там біжить? Хто це там біжить? Хто це там їжу вимагає у мене? Так, що тут у нас? Бентамка своїх он біля лампи гріє. Курчат. Індичата. <laughs> Диви, що роблять, літають. Є тут що їм? Це мама вже забрала. Індичата, як ся маєте? Як ся маєте? Га? Як ви? Як тут ваші діла? Куда? Чого дивися? Дивися, верещить на мене. Що ви? О-о. <laughs> Що ти робиш? А ну давай, давай. Колобки. Давайте ви станете колобками. Га? Хто колобки?
Ай-та-та. Ай-та-та. Хочете цибулю? А що, ніхто цибулю не дає? Ніхто зелену цибулю не дає. Мене запитували, з якого віку я даю індичатам цибулю зелененьку, та й курчатам. Я даю взагалі-то з 2 тижнів, з 2-3. Оце коли профілактика кокцидіозу робиться, ото після того можна навіть в той самий день вже давати їм і цибульку. Ой, хоча деякі люди дають прямо з 3 днів, там уже перших. Ну, я вважаю, що треба, щоб окріп все-таки їхній шлуночок. Цибулька, вона ж обпікає трохи, тому краще давати пізніше. Да? Ось такі погані. Фу! І ці повиїдали, вже треба їм принести. Тут, напевне, вже й води нема. Вон курчата вже й воду випили майже всю. І ці воно випили, поперевертали. Що ви тут? А? Як ви? А ну біжіть на вулицю, гуляйте. Біжіть воно бігом на вулицю. А ви що тут посідали? Оце курча щось мені не дуже подобається, голошийка. Якось воно себе так веде дивно. Бачите, щось так наче всі непогані, а оце щось. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А ви що? А? Що ви? Ну, тут мама, дуже велика мама. Що, не вимикати вам, да, світло? Кш, куда? Зараз. Нате, у вас ще є. Допийте ту, що є. Вирішила поки туди-сюди курчат попереносити на вигул у вольєри. Цих уже перенесла, що тут. А зараз ще цих переношу. Вже майже всю частину половила, перенесла. Вони якісь мляві, мені не подобається. Треба, щоб вони якось більш активні були. І зараз іншу частину переношу. Що, бандити? Що ви тут? Ганяєте?
А, опять викотила паразитка. Чого ти його викачуєш? Так, що там, вже є діти? А ну покажи. О, є вже, дивіться. Полупилася трохи. Все. А, бозі, маленькі. Пі-пі-пі. Так, а це що? О, бачите, те, що запечатане було, он наклюнулося он. Бачите, з цього боку. Живеньке. Тихо. Квакаєш. О, тільки що. О, диви. Опа. Все, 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 все. Все, все, все. Сиди, сиди, грій, грій. Грій, діток. Маленьких. О. До тебе ніхто не заліз. Все, ці шкаралупи забираємо. О, вже зайшли. А ну вийдіть звідси. Бандитізм малий. Кш. А ну бігом, тренер. Ти чуєш чи бачиш? Нате вам, шкаралупи, їжте. Воно. О, бляха, вже роздушила одне. Да що ж це таке? Ой. Що ти місиш тут? Давай, шуруй. Роздушила яйця, зараз поприбираю. Так, значить, із тих двох, що були під питанням, два неоплода. Один, до речі, не оплод, а один невідомо там. І ось бачите, через це, напевне, що вона їх обваляла, чи що, я не знаю. Пару яєць ще завмерло. Ну, що ж ти зробиш? Ці живі. Перекладу в інше гніздо. Не подобається мені це гніздо, якщо чесно. Переселю її ось сюди, цю курку. Це на яйцях кохінхіна сидить. Вона. Так, це тут скільки? 8.
Ну і одне ж роздушила вона оплідне. 8 і 3. 11 лишилося, так би було 12. Жалко дуже, звісно. Накриваємо. Так, а було 11, 12, 13, 14, 15, 16, а було 17. Ось, так що одне чи два неоплоди з 17 і виходить, що 3 завмерло. Так що та людина, яка мені казала, що неоплод, то був не неоплод. То я думаю, що то завмерші були ембріони все-таки. Ось, ну, яка причина? Ну, може бути через спеку. Тобто тут може бути різні варіанти. Так, знімаємо наступних. Тобто 17-12 оплодних все нормально, а одне чи два неоплодне і пару штук завмерло. А це тут, господі, я не знаю, чи буде щось із цих яєць австралорпиків, що вона їх так в гамно вимазала. Вон, бачите, які? Давай, іди, ну давай, вставай. Диви. Давай. Іди. Так. Так, просвітила я ще раз їх. Так, тут 6, 7, 8. Диви, куди ти йдеш? Іди звідси. Так, 8, 9, 10, 11, 12. Тут 13 і, здається, одне все-таки оце завмерло. Зараз ще раз його просвічу. Да, одне оце завмерло. Австралорп. Іди їсти! Ти подивися. Іди їсти. Так, у мене ж, до речі, ще зараз цих ще зніму. І у мене ж яйця ще. Ой, де та шкура? Ось то. Під тією качкою я ж пару яєць від тої качки, що лупить зараз, підсипала ті, бо в цієї 8 тільки було. Диви, вкусила! Я тебе вкушу зараз. Господи, це тут що таке? Іди, йди. Дивись, яка нагла курка ця австралорпиха. Так тут все нормально. Ну дай я. Боже, який ужас! Диви, як лізе. Яка нагла курка. Та йди ж поїж, ну. Ну йди поїж отуда. Дивись.
Іди. Все, наче пішла їсти. Іди. Все. Ідіть. Зараз я іншу воду поставлю. Нате, нате вам водичку, нате. Пийте, нате, чистенько. Так, давайте ж глянемо, що там у нас під качкою. Бо там, я не знаю, одне чи два, може й три я поклала під цю качку. Так, це ми зараз приберемо. Господи. Що в тебе, вилізли ті? О, є, воно, бачите? Чш, та не бісися ти, Боже! Забираю, забираю малих. Вон бентамки вже. Що? Качка, давай я заберу шкаралупи, давай. Там же ж... Давай друга, де друга шкаралупа? Два, напевно, я давала сюди їй, щоб виводилося. 8 має бути таких її яєць, які будуть пізніше. І, блін, дату я не поставила. От молодець. Так, живе зараз. Так, все. Цих 8. 8 тут і лишилося. Ну, тих, що пізніше будуть. Господі, да не кусайся ти. На, поправляй свої яйця. Поправляй. Спасибо тобі, що ти вивела двох малюків. Досижуй свої. Давай, давай, так. Тут... Боже, та хватить гризти мені за пальці, ну.
Все. Сиди. Ніхто тебе не трогає. А ті два, дивіться, як два пляцка лежать. <laughs> Наче не живі. Це в них так в природі закладено, це вони так ховаються. Диви, втрамбувалися в цей і все. Ой, ті такі маленькі. Диви, диви, диви. Боже. Пішли заберемо тих. Потім заберемо, коротше, потім заберу. Фух, фух, щось напряжно мені сьогодні, жарко так. Капець. Давайте сипнемо їм кукурузки. Ще. Що це тут нарито? Ой, Боже. Якщо тут є та кукурузка, ще є. Кури. Нате. Ніколи не їли, ніколи в цьому житті ви не їли. Туди кинемо. О, вам їжте, нате. Все. Ще кроликам водички зараз роздам. Де там та поїлка кроляча? Що ти? Жарко тобі? Бандит. Лежить он. Треба вже взяти соду та повимивати содою всі, щоб так швидко не зазеленівали поїлочки. Так, ну ладно, поки на паузу. Так, давайте заберемо це зразу. О, малі ондо шпандюки. Шиють там, шиють. Тихо. Свині лежать. Все як має бути. Вон, дивіться, я переводила курчат сюди. Всі лежать он на сонці. Замість того, щоб у траві порпатись, вони на сонці лежать.
Ці що тут роблять? Ці в холодочку. Порозгрібали вже он до все, дивіться. Ну, що ти їм будеш робити? Кола на голові тесать. Це ті, що були менші, середні і менші. Такі вони, в таких вольєрах вони в нас. Ці тут, а ці тут. Так вони гуляють. Піду телефон заберу свій і поп'ю кави, напевно, бо щось нема взагалі ні сили, ні енергії, ні бажання щось робити взагалі. Фух, втомилася. Тут закрию. Телефон мій. Огірочки у нас один так і пропадає. Огірок. Вон цей, що ізначально хворів, і цей ось також щось з ним не то. З цим огірком. Щось ці листя то в'януть, то пропадають. Щось чи то в ґрунті попало, чи що, я не знаю. Вон, щось, коротше, а цей взагалі никудишній. Треба було його зразу виривати, викидати, щоб воно мене не мучило, ні себе. А ці непогані, ці є. Вже їмо, вон, дивіться, які огірочки. Обробила їх трошки бордоською сумішу. Коли томати прискала, то й на огірочки трошки попало. Ну так. О, диви, з цим уже щось. Що це таке? То ж поливали. Ой, я не знаю, друзі, тут далі пішов нормально, тут пропадає. Що це таке? Чого він пропадає? М? Це хімію не хочеться жлити. Розумієте? Що, може взяти його просто полити? Що з ним не так? Коротше, друзі, що вам сказати? Щось в цьому році воно все якось не так, як треба. З цими огірками. Томати тут взагалі збуяли. Вон тут дивіться, які вже гарні огірочки. Ці також подивіться, що це з ними таке сталося. Пожовтіли вон листя. Були вчора ще нормальні, сьогодні вже пожовтіли.
Не знаю. Навіть не хочеться заходити, знаєте, коли воно погано росте, щось не відбувається нехороше, то не хочеться навіть сюди заходити, дивитися до них і все. І цей, дивіться, пов'яв листок. Що це таке? Земля волога, все як має бути. Я не знаю. Всім пока.